Мінімум для українського хлопу для існування і праці в Калгарі потрібно 2100 канадських доларів. Ми порахували: 700 кімната, 700 їжа, 300 страховка, 400 бензин. Для сім'ї з чотирьох людей це приблизно 6 тисяч канадських доларів. І це ще раз про те, що жити в Канаді і не працювати нереально. В Україні ознакою достатку для багатьох є велика хата, щоб усе було по максимуму: сауна, плазма, кавомашина, дорога апаратура, бо це ж показник успіху. Ми часто вкладаємося в дім, щоб його начинити всім можливим. А от у Канаді все навпаки. Чим людина багатше, тим простіше її житло і машина. Не тому, що вона не може собі дозволити більше, а тому, що не хоче бути прив'язаною до речей. Тут свободу цінують вище за статус. Місцеві міркують просто. Здав свій будинок на півроку, а це приблизно 3-5 тисяч канадських доларів на місяць, і полетів жити в Бразилію, Домінікану або на гарячі джерела. Там орендуєш житло приблизно за 1000 доларів в місяць і живеш спокійно, маючи ще запас, щоб подорожувати, працювати онлайн чи просто відпочивати. Математика справді дуже проста, але філософія глибока. Не мати все дома, а мати можливість бути будь-де. Порівняння. Скільки коштує оренда в Калгарі? 2-2,5 тисячі канадських доларів хата проти, наприклад, умовних 800-1000 канадських доларів у тій же Латинській Америці. Отже, люди виїжджають на різниці.